Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний благословенний час, якщо маємо цей час, так? Якщо не маємо, то треба <laughs> до цього йти, щоб ми дійшли до того і сказати, що цей день благословіння, цей день, де я прокинувся, я перебуваю в благословінні, так? Не в прокляті, не в стражданнях, не в муках, а в благословінні. І якщо навіть маю якісь терпіння, то це благословіння, так? Бо це робить мене сильнішим. Як нагадаю, по суботах ми більше приділяємо часу на послання. Беремо послання 2 числа місяця до Мір'яни Солдо, візіонерки, і роздумуємо над ними. Вони досить довгі і змістовні. Є над чим подумати, пороздумувати, помедитувати, так, над цими посланнями. Сьогодні візьмемо 2 листопада 2014 рік. Можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії. 2 листопада 2014 рік. Дорогі діти, я з вами через благословення мого сина. З вами, котрі мене любите та намагаєтесь мене наслідувати. Хочу бути і з вами, котрі мене не приймаєте. Усім вам відкриваю своє серце, повне любові, та благословляю вас своїми материнськими руками. Я мати, що вас розуміє. Я жила ваше життя та проживала ваші страждання і радості. Ви, які досвідчуєте біль, розумієте мій біль та страждання за тих моїх дітей, які не дозволяють, щоб їх освітило світло мого сина, за тих моїх дітей, які живуть у темряві. Тому потребую вас, яких осяяло світло, та котрі зрозуміли істину. Закликаю вас кланятись моєму синові, щоб ваша душа зростала та досягала правдивої духовності. Апостоли мої, тоді зможете мені допомогти. Допомогти мені означає молитись за тих, які не пізнали любові мого сина. Молячись за них, ви показуєте моєму синові, що його любите та наслідуєте. Мій син мені пообіцяв, що зло ніколи не переможе, тому що тут ви, душі праведних, ви, які своїми молитвами стараєтеся промовляти серцем, ви, які свої болі та страждання приносите моєму синові, ви, які розумієте, що життя – це лише одна мить, ви, які прагнете Царства Небесного. Усе це робить вас моїми апостолами та веде до перемоги мого серця. Тому, діти мої, очистіть ваші серця та кланяйтесь моєму синові. Дякую вам. Досить серйозне послання, змістовне. Марія дає багато відповідей, так?
Каже, на чому тримається світ? Ну, на тобі, на праведній душі. Вірю, що у нас дивляться праведні душі, а якщо і заходять неправедні, то з часом стають праведними. Та? То це є час такий преображення, навернення, власне, з неправедності до праведності. І Марія сьогодні багато пояснює, чому світ тримається, чому добро переможе. Бо каже, Ісус пообіцяв. І це неймовірно, бо Ісус, коли обіцяє, це є 100%. Це є 100% гарантія. І Ісус каже, пообіцяв мені, що зло ніколи не переможе. Тому ми вже з переможної позиції маємо жити, та? Жити як переможці. Не боятися, ой, там мені щось хтось зробить. А з позиції перемоги, з позиції переможця. Це коли ти воюєш, але знаєш, що ти переможеш. Це коли ти граєш в якусь гру, але знаєш, що ти переможеш. То ти впевненіше це робиш, так? Тому сьогодні проповідуй впевненіше, шукай Царство Божого впевненіше. Марія закликає до цієї впевненості, закликає до благословення і закликає до молитви. Так? За молитви для тих, хто не пізнав Божої любові. Це особливо стосується тих, хто хоче критикувати таких, та? А їх хочеться критикувати. Ти ж бачиш, коли хтось цигарку запалив, або алкоголь вживає, або ще щось гірше робить, та? То хочеться скритикувати. Ну, це щось він вже не то, не все. А Марія каже, молися за таких, молися. Бо він така сама людина, як і ти, тільки ще не пізнав Бога. Тільки не пізнав Бога. Вся відмінність, ти пізнав Бога, пізнала Бога, а він ще ні. А він коли пізнає, то стане таким, як ти, або ще й кращим, так? В праведності. Ну, але тут не змагаємось в праведності, але молимося за тих, хто дійсно відійшов. Відійшов і далеко відійшов, заблукав. Заблукав. Бо істина вона одна, пряма. А чи сьогодні ми ходимо в істині, чи сьогодні часу багато приділяю для Царства Божого, для пошуків Царства Божого? Чи я так проживаю собі, аби якось вижити на цій землі, так? Чи я сьогодні готовий жертвувати чимось більшим, ніж просто жити, так? Ніж просто раз в тиждень ходити на літургію? Чи готовий я сьогодні? Хочу бути з тобою, котрий мене не приймаєш. Каже Марія, я хочу бути з тими, котрі мене не приймають. Усім вам відкрию своє серце, повне любові, та благословляю вас своїми материнськими руками. Сьогодні, хто слухає, може перший раз відео це, то Марія тебе запрошує. Марія тебе запрошує, каже, ти, який не приймаєш, ти, який не знаєш Бога. Я відкриваю тобі своє серце, повне любові, та благословляю тебе своїми материнськими руками. Я мати, що тебе розуміє. Я мати, каже, я твоя мати, яка тебе розуміє. Я жила твоє життя та проживала твої страждання і радості.
Ви, які досвідчуєте біль, розумієте біль, мій біль. Каже Марія, хто сьогодні в болі, та, у нас багато сьогодні людей в болі, які втратили на війні та близьких, знайомих, родичів, дітей, чоловіків. Каже Марія, я розумію ваші страждання, ваші радості. Ви, які досвідчуєте біль, розумієте мій біль та страждання за тих. От уявіть собі, Марія каже, ви, які розумієте біль, біль втрати, та, то ви зрозумієте мій біль страждання за тими дітьми, які не дозволяють, щоб їх освітило світло. Уявіть, який біль у Марії за тих людей, а їх багато, які не дозволяють, щоб їх світло освітило. Тобто грішники, які свідомо приймають рішення бути грішниками, так? Які свідомо приймають ходити в темряві. От я хочу ходити в темряві, я так вирішив, впертий, та такий, і я так буду жити. А Марії це болить. Біль, каже, у мене біль велика. За тих моїх дітей, які живуть у темряві. Тому потребую тебе, якого осяяло світло, та котрі зрозуміли істину. Закликаю вас кланятись моєму синові. Кланятись моєму синові – це означає йти на адорацію, да, на такі заходи, поклоніння різні. Поклоніння, і взагалі, коли бачу хрест, то кланятися. Та? Кланятися – це не означає тільки жест, та, зробити. Поклоніння – це, власне, обожнювання. Обожнюю Ісуса, та? Обожнюю Ісуса, тому все роблю. Так, знаєте, як фан Ісуса, фанат. Фанат. Як футбольні фанати, отут зараз я в Макарській, то багато тут ходять в футболках футболістів, та? Поклонники такі, фанати. Фанати футболу, та? Але футболісти проминаючі, футбол теж проминаючий, так? Така ідеологія собі створена для того, щоб розважати людей, та? Щоб людям не було скучно. Може і потрібна та річ, але якби ми пізнали Христа, то б ми ходили в футболках і показували, що ми фанати Христа, так? Не фанати футболу. Футбол добре, дивлюсь, там хто дивиться, я не дивлюсь, наприклад. Але це не має бути чимось більшим, ніж Ісус. Бо коли Хорватія десь грає там, в чемпіонати заходить світу, то все зупиняється. І літургії не <laughs> зупиняються. Ну, я жартую, але досвідчував раз в Меджугорі навіть, коли був футбол, якась там чи фінал, чи полуфінал, та, Хорватія грала, то в церкві було майже пусто. Прийшли ті, хіба як я, що не знали, що якийсь півфінал, а всі інші сиділи на футболі. І це плачевно, так? Бо футбол – це Ісус має бути нашим всім, так? Коли я поклоняюся Ісусу, це означає життя даю за Ісуса, за свідчення Його, проживання Його словами, пошуки Його. Ось це, оце фанат справжній, та? Фанат Христа.
Тому потребую тебе, якого осяяло світло. Чи тебе осяяло світло? То якщо осяяло, Марія каже, я потребую тебе. Потребую тебе, котрий зрозумів істину. Апостол мій, тоді зможеш мені допомогти, коли будеш правдивий духов. А каже, кланяйся моєму синові, щоб твоя душа зростала, то досягала правдивої духовності. Бачите, правдивої духовності, не теоретичної, не якоїсь 10-процентної, а правдивої, одної істинної духовності. Апостол мій, тоді зможеш мені допомогти. Каже Марія, тоді зможеш мені допомогти. Коли досягнеш правдивої духовності, так? Допомогти мені означає молитись за тих, які не пізнали любові мого сина. І сьогодні будемо молитися за цих людей знову, там ми і вчора молилися, і сьогодні будемо молитися за цих людей, які не пізнали Божого покликання, Божої любові. Взагалі світло не побачили, так? Або побачили і не прийшли на це світло. Молячись за них, ти показуєш моєму синові, що його любиш та наслідуєш. Мій син мені пообіцяв, що зло ніколи не переможе. Це є добра новина. Зло ніколи не переможе. І як би ти не думав зараз, так? Якби зло не було близько тебе зараз, якби не здавалося, що все ми приречені, то каже Марія, Ісус мені пообіцяв, що зло ніколи не переможе. Тому що тут ти, душа праведна. Ти, який своїми молитвами стараєшся промовляти серцем, ви, які свої болі та страждання приносите моєму синові. Ви, які розумієте, що життя – це лише одна мить. Ви, які прагнете Царства Небесного. Чи сьогодні прагнемо Царства Небесного? Прагнемо, шукаємо, свідчимо, своє життя кладемо, свої болі, страждання жертвуємо для Ісуса. Якщо це все ми робимо, то це супер. Це означає, що зло ніколи не переможе. Усе це робить вас моїми апостолами та веде до перемоги мого серця. Тому, діти мої, очистіть ваші серця та кланяйтесь моєму синові. Сьогодні на практику молимось за цих, хто не пізнав Божої любові, за всіх тих, які не пізнали Божої любові. Очищаємо свої серця і кланяємось. Кланяємося – це означає, стаємо фанатами Христа, фанатами Бога, та? Ставимо Бога на перше місце. І тоді все інше само повирівнюється. Мені головне дивитися на Бога як чоловіку, так? Дружині дивитися на Бога і на чоловіка. І далі по ієрархії, далі, далі, далі. Але Бог вистраює цю ієрархію. Тому, чоловіки, ваша задача дивитись на Бога. Все інше і поклонятись йому. А жінки вже також на Бога і прислухатися до своїх чоловіків.
І тоді буде і в родині спокій, мир, і радість, і благословіння, і в кожному серці, так? І буде ширитися, ширитися, бо ми маємо ширитися. Не можемо бути християнами в кімнаті закритими. Бо якщо ми всі закриємось в кімнатах, ну, то я не знаю, чи добро переможе, чи зло переможе, так? Марія тут каже чітко, що зло ніколи не переможе. Тому сьогодні виходь і кричи, що ти праведник, що ти не боїшся зла, та? Хоч зло повсюду, та? Але ти знаєш, що ти переможець. Тому живемо в цій радості, в цьому благословінні і в цій поставі переможців. Свідчимо правдиву істину. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.